Своєї матері Єва не пам'ятала. Вона померла під час пологів. Батько Іван зостався один з маленькою донькою, адже нікого з рідних у них не було. Дехто радив віддати дівчинку у притулок, але Іван і слухати про таке не хотів. Єва – єдина рідна кровинка, його зіронька і надія. Щодня заходила до них їх сусідка Марія, вдова, яка виховувала тринадцятирічного сина. І вечерю принесе, і малу Єву покупає, нагодує, на руках носила, коли вона плакала. Дивлячись блакитними оченятами на Марію, Євочка промовила перше слово «мама». Марія знітилася. Струмінь дивного відчуття пронизав кожну її клітинку, а з Іванових очей горошинами покотилися сльози. «Ти чуєш, Маріє, донька мамою тебе назвала, тож будь нею». Він тепло глянув їй у вічі, чекаючи відповіді. «Ще встигнемо поговорити, давай спершу повечеряємо», – мовила Марія, почервонівши. Вона була на десять років старшою за Івана. Та не тільки це насторожувало Марію. Вона не знала, як сприйме таку новину її син Степанко. Однак син розсудив по-дорослому. «Ми й так уже давно сім'я, правда, мамо?» Вони об'єднали в одне свої обійстя, обгородивши його. Разом обробляли город, поралися на господарстві, виховували дітей, з любов'ю і повагою ставилися один до одного. Щасливими іскорками світилися очі Марії, і не скажеш, що була старшою від чоловіка. Проте таким короткочасним було їх тихе сімейне щастя. Якось Іван напував коня, розчісував його густу гриву і не встиг опам'ятатися, як впав від удару копита. Різкий біль у животі вирвав сильний зойк із його грудей. На крик вибігла з хати перелякана Марія і побачила, як Іван корчився від болю. Викликала швидку. Три доби лікарі боролися за життя Івана, але врятувати його не вдалося. У неповних сорок Марія вдруге овдовіла. Степанко поступив у профтехучилище на будівельника. Там і гуртожиток дали, і харчуванням забезпечили, що було тепер для них важливо, адже на руках Марії була мала Єва.
Степан із стипендії купляв дівчинці якийсь подаруночок. Єва бігла ще здаля, коли він з'являвся на подвір'ї. Одного разу Степан привіз дівчинці ляльку. І Єва, всівшись у нього на колінах, сказала: «Дякую, татку». Щось обірвалося Марії усередині, коли побачила збентеження сина. Не зважай. Єва перед тим розглядала альбом з фотографіями свого тата. Запитувала, де він. Я сказала, що поїхав далеко. Мабуть, якусь схожість знайшла з тобою. Нічого, забуде. Але Єва і надалі кликала Степана татом. Усі вже звикли до цього і не звертали уваги. Після закінчення училища Степан відслужив у війську і повернувся додому. Змужнілим, підтягнутим, вродливим. Марія чекала, що приведе у дім невістку, але минав рік за роком, а Степан ніби й не помічав дівчат. До клубу не ходив, з роботи додому. Завжди щось майстрував, переробляв, оновлював. Для Єви стараюся. Он яка красуня підростає, скоро старости в хату прийдуть, казав. Одного осіннього дня Марія збирала картоплю на городі, як несподівано знепритомніла. Зсилалася на втому, але наступного дня не могла звестися з ліжка. Її нудило, паморочилося в голові, не слухалися ноги. Степан повіз її в обласну поліклініку. Діагноз, який поставили його матері, приголомшив. У Марії пухлина мозку. Світ зупинився для Степана. Що робити, як діяти? Я б порадив забрати матір додому, хай помирає у рідних стінах, сумно сказав лікар. Марія чахла на очах. Усі дні і довгі безсонні ночі не відходила від неї Єва. Ховала заплакані очі, не уявляла, як буде жити без своєї доброї, лагідної мами. Перед смертю Марія попросила Єву залишити її наодинці зі Степаном. «Прошу тебе, синку, ніколи не залишай Єву. Насправді ви ж чужі, розумієш? І з ніким їй не буде так добре, як з тобою, а тобі з нею», мовила ледь чутним голосом.
Після похорону Степан усе частіше згадував слова матері, вникав у їх зміст і тільки згодом збагнув. Марія просила його одружитися з Євою. Але хіба таке можливо? Адже був для неї і братом, і татом. А тепер чоловіком ще має бути? О ні, він не зможе виконати мамине останнє прохання. Степан поселився у своїй хаті і уже в ній став переставляти усе по-своєму. Єва не розуміла його, чим завинила перед ним, що Степан став її уникати. Їй бракувало його голосу, веселого сміху, дружніх бесід. Чуть не зомліла, коли одного разу, прийшовши з роботи, побачила, що він відгородився від неї. Якось голова радгоспу, де Єва працювала бухгалтером, надав їй премію. Вона купила шампанське, торт і пішла до Степана. Стала на порозі. Така красива, осяйна. «Відзначимо мою першу премію, Степанку», – сказала. Її щоки запашіли рум'янцем, серце сильніше забилося у грудях. Степан ніби закам'янів. Зачаровано дивився на Єву і не міг вимовити й слова. Він уже не сумнівався, що закохався у неї. Виходить, матір відчула це перед смертю? Напружена тиша повисла у повітрі. Виручила Єва. Переплітаючи слова із тягучими паузами, вона говорила про те, що, може, це неправильно, осудливо, гріховно, але вона кохає його, і крім Степана їй ніхто не потрібен. У неділю Єва пішла до сповіді. Священник, уважно вислухавши її, дав згоду на вінчання, адже по крові вони із Степаном чужі. Так Степан, якого називала вона і братом, і татом, став її чоловіком. Тридцять років минуло відтоді. Степан із Євою виховали двох синів, тішаться чотирма онучками. Люди усіляке говорили, але вони упевнені, якщо у серці живе любов, треба набратися терпіння і переступити через людські пересуди, вміти зберегти свої почуття, щоб вони не згасли з роками. А ще Степан з Євою тепер точно знають, так уже закладено Господом, що материнське серце ніколи не помиляється, благословляючи дитину на світлу долю.
Любі друзі, щойно ви прослухали невигадану історію Марії Маліцької «І брат, і батько, і чоловік». Якщо вам сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал «Червона калина. Життєві історії». Це допоможе поширенню україномовного контенту та розвитку мого каналу. Щиро вам вдячна і до нових зустрічей!